Сонце в небі висне, кляте, ненависне, всі людські освічує гріхи. Не потухне, не поблякне, серце в нього не розм'якне, червоніє, мабуть, від пихи. Люди під тім сонцем копошаться, нібито в мурашнику мурахи, вміють лиш ненавистю втішаться, вміють сіять тільки зерна жаху. І ніколи та жага не вщухне, хіть довічна, щоби слабшого принизить. Хай же сонце в небесах потухне і кінець всього нікчемного приблизить. А колись під сонцем зовсім іншим будуть жити зовсім інші люди, мабуть, кращі, бо були ми гірші. Нас забудуть, бо тоді вже нас не буде. Хай і так. Але завіт Людмилки, всесвіт посланий, в прадавність одиноку, зазвучить, застерігавши від помилки, що вродила душу нам жорстоку. Хай ніколи нове людство не пізнає того болю, що земне життя пізнало. Світить ярко сонце, не сконає, та молю я швидше, щоб сконало.